Слава Ісусу Христу! З вами Оля, і сьогодні у проєкті «Простими словами» будемо з вами роздумувати про другу святу тайну – миропомазання. Тож не гаймо часу, поїхали! Миропомазання доповнює хрещення та приймається лише раз у житті. У цій тайні ми отримуємо благодать бути місіонерами, тобто сповіщати Слово Боже кожен у свій спосіб. У попередньому відео ми говорили про те, що кожна тайна має матерію та форму. У тайні миропомазання матерією є миро, яким помазують охрещеного так само, як знак хреста. Це є тому, що в цій тайні ми отримуємо дари Святого Духа, які є основою гідного християнського життя. Формою є вираз, який виголошує священнослужитель – печать дару Святого Духа. Амінь. Тайна миропомазання уділяється для того, щоб очищення, яке відбулося у хрещенні, надалі скріплювало людину та допомагало знаходити правильні рішення впродовж усього свого життя. Миро, яке є видимим знаком у тайні миропомазання, уособлює собою багатство та численність дарів Святого Духа. Під час миропомазання священик помазує новоохрещеному чоло, очі, ніздрі, уста, вуха, груди, руки та ноги. У тайні миропомазання християнин отримує благодать Святого Духа, щоб під час життя розпізнати своє покликання та здійснити його згідно з Божою волею. З попереднього відео пригадуємо, що хрещення дає нам початки християнського життя, де ми стаємо дітьми Божими. А миропомазання закладає у нас початки духовного життя, впродовж якого ми будемо пізнавати та черпати Божу мудрість та зростатимемо до Царства Небесного. Дари, які з поміччю Святого Духа закладаються в серцях християнина, розкриваються в ній, та таким чином особа може зреалізувати себе на благо ближніх та церкви, виконавши свою місію життя. Тому нехай дари, які заклалися у нас в тайні миропомазання, допомагають нам зростати правдивими християнами на благо церкви та держави. Хай кожен з нас зростає та плекає таланти, якими він наділений. На цій думці прощаюся та до зустрічі у наступному відео. Па-па!